Морква, яку ми найчастіше використовуємо, помаранчева. Ми звикли до того, що це звично, що вся морква такою й має бути. Але у процесі зародження цієї сільськогосподарської культури вона була будь-яких барв, окрім помаранчевої. Як вона набула такого кольору, про це ми й поговоримо в сьогоднішньому відео. З вами Олексій Коваленко, ви на каналі Довколаботаніка. Морква Даукус карота, підвид сатіва – це дуже популярний овоч. Він хрумкий, для багатьох людей смачний, а ще й є одним із найбагатших джерел провітаміну А, альфа та бета-каротину. Морква вирощується по всьому світу. І протягом останніх п'ятдесяти років виробництво неухильно зростає. Культура рослини завойовує нові території в Азії, Європі та Америці. Цей овоч розширює зону свого панування і на субтропічний клімат. Рослині це вдається завдяки здатності до адаптації до різних умов вирощування, а також харчовій цінності, яка стимулює людину повозитися з агротехнікою та виведенням нових сортів. Також плюсом моркви як сільськогосподарської культури є диверсифікація продукції з неї. Коренеплоди можна продавати в сирому вигляді, а можна перетворювати на різні типи продуктів від маринованої, ферментованої, вареної та соковичавленої всячини. І навіть є зовсім окрема галузь створення з неї натуральних барвників. Тому активне використання моркви та великі надії на неї стимулюють розвиток молекулярних досліджень рослини. Наразі прийнято вважати, що популяції культивованої моркви можна розділити на дві великі групи – східну та західну. Східна група включає першу одомашнену моркву, яка була білою, фіолетовою або жовтою і походила з регіону, що охоплював Малу та Центральну Азію. Західна група в основному представлена помаранчевою морквою, яка стала ширитися Європою протягом сімнадцятого століття і швидко стала переважаючим типом моркви, що вирощується та споживається тепер у всьому світі. Попри те, що молекулярні дослідження чітко розділяють популяції дикої, східної та західної моркви та вказують на те, що східна морква є предком західної моркви, але конкретні події, які б розкривали процеси одомашнення та вдосконалення моркви, довгий час лишалися малозрозумілими та недослідженими. Інтригувало також те, що попередні дослідження показували, що після одомашнення у моркви не було стадії проходження популяції через пляшкову горловину. Ця стадія суттєво мала б зменшити генетичне різноманіття моркви. Спрямованість добору на створення помаранчевої моркви в тисяча п'ятсотих роках призвела до того, що морква тепер накопичує високий рівень альфа та бета-каротину, що, як було виявлено пізніше в тисяча вісімсотих і тисяча дев'ятсотих роках, покращило поживну цінність культури. Дійсно, каротин, перший відкритий каротиноїд, спочатку був виділений з екстрактів морквяного соку в тисяча вісімсотих роках і відразу став суперзіркою в літературі про здорове харчування.
Найбільша користь моркви для здоров'я була продемонстрована із відкриттям вітаміну А у тисяча дев'ятсот тринадцятому році і спостереженням, що харчові каротиноїди з рослин можуть запобігти дефіциту вітаміну А. Численні дослідження продемонстрували додаткові переваги для здоров'я, пов'язані з каротиноїдами, що ймовірно сприяло підвищенню популярності моркви та її споживання. Це навіть призвело до того, що харчова цінність моркви суттєво перебільшувалася. Більше про це ви можете прочитати в моїй книзі «Фрукти проти овочів». Там є окремий розділ про моркву. Замовити її можна за посиланням в описі. Також можна замовити книгу із підписом. Раптом вам потрібно, але в мене жахливий почерк. Подумайте, чи вам це точно треба. Нині морква є найпоширенішим рослинним джерелом каротиноїдів провітаміну А, альфа та бета-каротину у сьогоднішньому раціоні США, наприклад. Враховуючи важливість цих сполук, підвищення вмісту альфа та бета-каротину у помаранчевій моркві та вивчення генетичного механізму, що контролює їх накопичення, були основними цілями селекції моркви та генетичних досліджень. На сьогоднішній день встановлено два локуси під назвою О Р і вай два, які пов'язані із високим вмістом альфа і бета-каротину. І таким чином саме ці частини геному пов'язані з появою помаранчевої версії овоча. Гомолог оранж-подібного гена O R-like був ідентифікований як ген-кандидат, що відіграє важливу роль в формуванні помаранчевого забарвлення. Щодо локусу вай два теж є кілька кандидатів. Результати попередніх досліджень вказують на те, що жоден із запропонованих генів-кандидатів не кодує біосинтетичні ферменти каротиноїдного шляху. Натомість вони припускають, що накопичення високих концентрацій альфа та бета-каротину в моркві регулюється за допомогою механізму зворотного зв'язку рослини на вплив світла та утворення нових хлоропластів. Швидке зростання популярності помаранчевої моркви, ймовірно, призвело до фіксації в культивованих популяціях багатьох алелів, певних варіантів генів, відповідальних за присутність каротиноїдів. Роль генів, які контролюють накопичення каротиноїдів та інших важливих ознак одомашнення та покращення моркви, було лише частково досліджено раніше. У новому дослідженні Філіппо Сімоне та Массімо Йоріццо здійснили вивчення геному моркви. Їхній аналіз охопив чотириста сорок мільйонів пар основ, що становить дев'яносто три відсотки від оціненого розміру геному, який, як вважають, становить чотириста сімдесят три мільйони пар основ. Які основні результати цього дослідження, яке вийшло у свіжому номері Nature Plants? Дані нового дослідження підтверджують те, що популяцію моркви можна розділити на три основні групи – східну, західну та дику моркву. Але цікаво, що не знаходить підтвердження уявлення, що після того, як східна морква була одомашнена у Центральній Азії, лише на її основі виникла західна помаранчева морква. Аналіз різних популяцій культивованої моркви показав, що прабатьки західної моркви походять від східної та дикої моркви, на відміну від існуючої гіпотези про ексклюзивну участь східної моркви в цьому процесі. Аналіз потоку генів показав, що неодноразово відбувалося схрещування Східної моркви та диких популяцій, оскільки не існує якихось біологічних цьому заборон, і дика морква масово трапляється в місцях вирощування її окультуреної версії. Оцінки часу розходження різних популяцій моркви переконливо підтверджують задокументовану хронологічну історію одомашнення моркви. Зокрема, аналіз показує на те, що дуже активна експансія популяції східної моркви почалася приблизно тисячу триста років тому, а активне поширення помаранчевих сортів західної моркви, за оцінками дослідників, почалося приблизно вісімсот років тому. Вказані дати абсолютно співпадають з даними історичних джерел, які вказують на те, що східна морква була задокументована в Центральній Азії між тисяча сотим і тисяча п'ятсотим роками. На основі історичних записів і нового аналізу можна віднести час одомашнення моркви до періоду між шостим і десятим століттям під час раннього середньовіччя. Відповідно до нового дослідження, одомашнення середньоазійської моркви передувало поширенню цього овоча в Малій Азії. Загальна популяція моркви почала активно зростати приблизно вісімсот-дев'ятсот років тому. У часі це збігається з застосуванням прогресивніших методів селекції та поширенню західної помаранчевої моркви між шістнадцятим і вісімнадцятим століттями. Історичні записи також свідчать про те, що між дванадцятим і п'ятнадцятим століттями жовту та фіолетову моркву використовували в Іспанії, Італії, Франції, Німеччині, Англії та Нідерландах. Однак саме жовта морква стала популярнішою в Європі, і саме вона стала предковою лінією для створення окремої генетичної групи західної моркви. Виявлено, що цими попередниками є жовта бельгійська морква та кілька нідерландських генетичних ліній цього овоча. Таким чином, ми тепер маємо переконливе підтвердження гіпотезі, яка була запропонована ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, що західна помаранчева морква була відібрана із жовтої одомашненої моркви на теренах Нідерландів та або Бельгії. Хоч про це оповідало дуже багато джерел, насправді жодних переконливих доказів цій версії не було. Після перших успіхів помаранчевого варіанту моркви в Європі вона стала дуже популярна в цій частині світу. І ось тут саме після цього відбувається зниження генетичної різноманітності в культивованих популяціях, адже переважно працювали із коренеплодами певного кольору та форми. Таким чином, морква все ж пройшла через горловину пляшки, що зменшило її різноманіття, хоча попередні дослідження не фіксували це явище для цього овоча. Нові дані вказують на те, що існував сильний тиск селекції на біологічні ознаки моркви, які були під контролем рецесивних алелів, тобто тих варіантів генів, які не проявлялися при наявності іншого сильнішого домінантного стану гену. Здійснювався добір та або фіксація генів, пов'язаних із регулюванням процесу квітування та помаранчевою пігментацією. Затримка квітування моркви є вкрай необхідна для отримання багатого поживними речовинами їстівного коренеплода, а не дерев'янистого малосмачного утворення, яке можна знайти в дикого варіанту моркви.
Таким чином, локус ві ем, який розташовується в другій хромосомі, відіграв вагому роль під час початкового одомашнення та вдосконалення моркви. Саме він гальмує перехід рослини до квітування. Але на базі чого сформувався помаранчевий колір моркви? Нові дані вказують на те, що варіант моркви з високим вмістом каротиноїдів у сучасних сортах моркви є результатом складної взаємодії між реакцією на сприйняття світла, розвитком пластид у клітинах і синтезом каротиноїдів. Було підтверджено важливість раніше відомих локусів вай два та ор у регулюванні накопичення помаранчевих каротиноїдів у коренеплодах моркви. Також було виявлено новий локус-кандидат, його назвали рек один, і він був зафіксований на хромосомі два. Було виявлено два нові гени-кандидати екс один подібний і рек один подібний, які впливають на діяльність локусів вай два і рек відповідно. Вчені виявили, що ці гени відіграють вагому роль у контролю накопичування каротиноїдів у моркви. Кожен з цих генів закріплювався в популяції культивованої моркви лише раз. ОР і екс один були необхідними для досягнення великих концентрацій альфа та бета-каротину, які відповідають за найяскравіші відтінки помаранчевого, тоді як екс один або ОР у поєднанні з рек один призводили до накопичення фракцій альфа та бета-каротину, які в основному пов'язані із блідо-помаранчевим кольором. Оскільки ці гени розташовані в різних хромосомах, морква з різними культивованими комбінаціями алелів рек один, ОР та екс один могла виникнути незалежно, і помаранчеві варіанти могли виникати кілька разів. Морква з нижчою кількістю альфа та бета-каротину та блідо-помаранчевим кольором, ймовірно, передувала виникненню темно-помаранчевого варіанту, або ж це було два паралельних процеси. Цікаво, що ця гіпотеза підтверджується історичними документами, які свідчать про те, що в сімнадцятому столітті обидва типи помаранчевої моркви, блідо і темно-помаранчева, цілком собі існували окремо. Усі ці результати цікаві з точки зору виведення нових сортів та біотехнологічних втручань у характеристики рослини, але окрім того, це дослідження цінне гармонізацією даних історичних джерел та молекулярно-генетичних даних. Я пропоную ж вам гармонізувати ситуацію в світі натисканням по лексу, написанням коментаря, у якому можете розповісти про свою улюблену моркву. Не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми з вами зустрінемось уже невдовзі.